Стрільби багато. Ракети три рази падали на подвір'я. Ну, вижили.
Пан Микола всі шість з половиною місяців окупації прожив у Біляївці. В перші дні після заходу росіян та ДНРівців в селі зникло світло. Мобільного зв'язку майже повністю теж не було. Чужинці забороняли виїжджати, поставили табу на постачання продуктів. Вижили на запасах з власного погребу. День визволення на початку жовтня – один з найщасливіших днів у житті чоловіка.
Світла немає. Світло зразу, як окупація почалась, почали, ну, кілька днів оце, а потім воно як заглохло. Що я связь держав з Запорожжям, там дочка в мене. Вона мені всі новості, бо вона вже тут трудно, не, не, связь практично не працювала. Ну, умудрялися зв'язуватися. Вона каже, сьогодні у вас вже передали, що в селі руські, чи то українці. Я виглянув, виглянув, ну нема нікого. Коли хлопці йдуть, обнімає все таке.
За час окупації на подвір'я чоловіка та сусідні території щонайменше тричі прилітали міни та снаряди, зокрема й касетні. Вирви від них, дірки від осколків та залишки від ворожого залізяча в Біляївці можна побачити чи не в кожному куточку населеного пункту. Хоча Біляївку ось звільнили на початку жовтня, але наслідки російського так званого освобождення ось можна побачити просто на полі. Хвостовики, вочевидь, від касетних боєприпасів. А якщо ось попрошу оператора перевести трохи далі кадр, далі в полі он стерчить хвостовик від ракети більш потужного калібру. Я не спеціаліст, але можливо це ураган або навіть торнадо. Пані Валентина, корінна мешканка Біляївки, каже, до неї на подвір'я декілька разів приходили чужинці, перевіряли документи і на тому справа закінчилась. Чого не скажеш про будинки, де власників не було або вони евакуювались.
По людях казали, ну нас нічого. А оце де повиїжджали і пусті хати, забирали і холодильники, і мікроволновки, все вивозили, все є, пусті хати стоять, без нічого. І кроваті, все на світі. Ой, я не знала, що я як кричала, я як обнімала, а вони кажуть, бабушко, тікайте, бо ми з автоматами йдемо, ж, е, провіряємо, чи ніде не осталися. Я думала, що я лопну. Хай Бог, як поглянула, що з жовтими пов'язками йдуть. Та яка радость була, хай. Це, це не сказати.
Те місце, де до окупації навчалось до двохсот дітей різного віку, зараз складно уявити мирним та охайним. Всі входи до школи перегорожені ящиками з-під снарядів. У вікнах облаштовані стрілецькі позиції з мішками із землею. В усіх кабінетах та коридорах закладу освіти сміття та хаос.
Коньяк кримський п'ятилітній. Ну ось одне з підтверджень того, як оці так звані визволителі проводили своє дозвілля. Ну і взагалі до додачі до алкогольного хобі повсюду царить такий ось безлад. Повсюду валяються порожні ящики, скриньки, обгортки від чогось, невідомо чого. Ну, орки, як вони є. Сільський староста був рішуче проти заселення окупантів до місцевої школи. Але чи багато ти зробиш проти озброєних чужинців, яким сільські мешканці неважливі?
Виходять двоє з автоматами. Ми тут там лейтенант, помощник почали, там, нам треба заселити людей. Я кажу, у нас казарм немає, у нас воєнних не було ніколи, у нас ми займаємо школу. Кажу, ну як не як, це учебне заведення, і нельзя вам тут, ну вони там по-русски ж, да. Ми з Донецька там почали, народна міліція і прочее, прочее. Кажу, ребята, кажу, шукайте якесь друге поміщення, ну тут, ну нельзя, тут діти у нас, тут, у нас тут все красиво, все. Нет, вот мы в Трифоновке заняли школу, мы занимаем здесь школу.
З довоєнних майже півтисячі мешканців Біляївки після окупації залишилось не більше двох сотень осіб. Після нашестя росіян та ДНРівців у селі зруйновані абсолютно всі комунікації та об'єкти соціальної та критичної інфраструктури. Тож ті, хто пережив неволю та повернувся до своїх домівок, заготовляють дрова та сподіваються на допомогу місцевої влади. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв з деокупованої частини Херсонщини, Перший міський.